Я покажу вам, чому перша ціна, яку ви бачите, може заплутати вам голову і змусити приймати рішення, про які ви потім пошкодуєте. Ми всі були в ситуаціях, коли здавалося, що знайшли неймовірну знижку, але чи справді це так? Якщо ви коли-небудь купувалися на вигідну пропозицію, відчуваючи ейфорію від нібито вдалої угоди, яка насправді такою не була, і потім розуміли, що вас трохи обдурили, це відео для вас. Ми розберемо, як працює цей психологічний трюк і як не потрапити в його пастку. Давайте розберемо ефект якоря і дізнаємося, як він впливає на наші рішення. Уявіть, ви шукаєте новий ноутбук, можливо, для роботи чи навчання, і хочете знайти найкращий варіант за свої гроші. Спочатку бачите один за $2000. Це топова модель з усіма можливими функціями. Ой, дорого, так? Ціна кусається. Потім – бац! Наступний коштує $1000. Вдвічі дешевше. Раптом той другий ноутбук здається супервигідною покупкою, і ви вже уявляєте, як заощадили купу грошей, навіть якщо він все ще не дешевий і, можливо, перевищує ваш початковий бюджет. Але що, якби перший ноутбук, який ви побачили, коштував $1000? Як би ви тоді оцінювали інші пропозиції? Тоді наступний за $1200 здавався б занадто дорогим і невиправданим. Ви б подумали, за що я переплачую ці $200? Оце і є ефект якоря в дії. Він непомітно керує нашими фінансовими рішеннями. Наш мозок чіпляється за першу цифру, яку ми бачимо, як за рятівний круг. Вона стає нашим психологічним якорем, точкою відліку. Кожна наступна ціна порівнюється з нею, і ми підсвідомо оцінюємо, чи вигідна пропозиція, чи ні, навіть якщо цей якір не має сенсу і не відображає реальну цінність товару. Ви помічатимете цей прийом скрізь. Маркетологи використовують його дуже часто у меню ресторанів, де спочатку вказують дуже дорогі страви, щоб інші здавалися більш доступними, при продажі автомобілів, де початкова ціна може бути завищена, навіть на переговорах про зарплату, коли перша названа сума може суттєво вплинути на кінцевий результат. Тож як цьому протистояти і не дати ефекту якоря збити вас з пантелику? Досліджуйте ринок, порівнюйте ціни в різних магазинах, зосереджуйтесь на тому, що ви насправді отримуєте за свої гроші, на характеристиках і перевагах товару, і ніколи не бійтеся торгуватися, якщо це можливо. Пам'ятайте, ваша мета – отримати найкращу цінність. Пам'ятайте, перша ціна – це лише стартова лінія, а не фінальний вирок. Будьте пильними, аналізуйте інформацію і робіть покупки з розумом. Не дозволяйте цінам маніпулювати вами.